Салют! І знову в ефірі програма Тін ТВ. А це означає, що сьогодні наша творча група не тільки надасть вам новий заряд позитиву, а й розповість, що можна почерпнути з невичерпного джерела знань. З вами ведуча Катя, тож ми розпочинаємо. Побутує думка, що в світі сучасних інноваційних технологій молодь перестала читати книжки. Особисто я з цим не погоджуюсь, адже люблю у вільний час посидіти, гортаючи сторінки не тільки чергового бестселеру сучасності, а й мудрі послання класиків. А деякі підлітки взагалі самі беруться за написання власної книжки. Однією з таких юних дарувань є шістнадцятирічна дівчина з Великого Березного Кристина Планчак. Знайомство та цікава розмова з письменницею чекає на вас далі у сюжеті.
Існує гіпотеза: для того, аби вирізнитись із сірої маси, в сучасному світі достатньо читати книжки. шістнадцятирічна Кристина Планчак – звичайний підліток. Їй до вподоби подорожувати і читати книжки у дорозі. Та крім того, що дівчина поглинає знання з їх невичерпного багатовікового джерела, рік тому їй вдалося видати власну книгу – фентезі під назвою «Охоронці кристалів». Що надихнуло тебе на створення книжки «Охоронці кристалів»? Скільки часу ти витратила, аби написати її?
Мені здається, що в кожної людини є такі моменти, коли вона відчуває весь тиск сірої буденності на себе. І в цей час кожній людині хочеться чогось такого фантастичного, магічного, щоб вона могла відійти від своїх реальних проблем і відкинутися в такий світ, де глобальні проблеми рішаються дуже легко. Мені здається, коли людина бачить, як рішаються легко глобальні проблеми у казці, вона це її надихає, і вона вирішує проблему у своєму житті. Я почала писати цю книжку на початку березня, а закінчила в кінці травня. Погляди мої змінилися зараз, можна сказати, дуже сильно. Саме тому, що коли мені було дванадцять років, я бачила світ по-інакшому, ще можна сказати, більш по-дитячі, а зараз, коли чим більше доросліше людини, тим більше проблем у неї з'являється, більше вона подорожує, бачить чогось нового. І, наприклад, тепер деякі події, які відбуваються в «Охоронцях кристалів», я би написала зовсім по-іншому.
Розгортаючи книжку, читач одразу знайомиться із дорогими тобі дідусем Віктором та бабусею Ганною. Скажи, будь ласка, чому саме їм ти вирішила присвятити книжку?
Тому що вони вклали в моє життя, бабуся і дідусь, дуже багато. Вони своїм досвідом показували мені, як правильно жити. Коли були в мене якісь негаразди, вони допомагали мені, вони підтримували мене постійно, постійно їхні слова, які мене навчали в житті, Саме їхню філософію я вкладала в книжку. Всі їхні думки були там.
Які знання тобі знадобились, аби написати цю книжку? Адже там стільки багато імен, конкретні деталізації місць перебування головної героїні, замок, храм. Звідки ти брала інформацію? Чи все це польоти твоєї фантазії?
Дуже багато там абсолютно створено з неба, з фантазії, що придумано тільки від себе. Але мені допомагало те, що ми багато подорожували по Європі з моїми батьками. Ми були в Словакії, Австрії, Німеччині, Чехії. А Чехія – це все-таки старовинне місце, Прага таке, воно надихає своїми готичними архітектурою, своєю готичною, своїми замками, скульптурами. Напевно, під враженням від цього міста я писала свої замки, свої храми, все це було під враженням цього. Дуже багато і на Закарпатті, де ми були, що теж вражало, де, наприклад, дерев'яні церкви на Закарпатті теж мене дуже вражали, і під впливом цього всього я й писала свої архітектурні місця.
Головна героїня Арія. Друзі в неї Кесіді, Дон та Алекс. Чому ж сестричка головної героїні має ім'я Ярина?
Ярина – це, напевно, теж прототип сім'ї, де в мене є подруга, який українська сім'я, а молодшого сина вони назвали іноземним іменем. Напевно, це мене трішки вражало, і прототипом цієї Ярини є реальна особистість, брат моєї подружки.
Майже всю книжку ти пишеш від імені першої особи. Чи проводиш ти паралелі між собою і Арією? Чи Арія Стоун – це Кристина Планчак, в житті якої не вистачає казкових пригод?
Чесно кажучи, в моєму житті дуже багато було яскравих емоцій, і я дійсно інколи відчувала себе немов би в казці. І інколи я дійсно задумуюся, невже я Арія Стоун? Але потім все-таки думаю, ми зовсім різні люди. Коли Арія відкрита для чогось нового, можна навіть читаючи помітити, що її не сильно налякало те, що вона охоронниця, те, що вона повинна зараз все покинути з землі і піти на Афені. Її це не налякало. А я, можна сказати, я дуже стабільна. Я люблю монотонність, я люблю, коли в мене все розписано, і мені важко себе порівняти з Арією. Напевно, це людина, якою я б хотіла бути, сміливою і відкритою для нового.
У кінці книжки всі четверо друзів дізнаються, що вони є охоронцями кристалів. Що чекає їх далі? Куди дівся граф Гідріон? Чи буде продовження книжки?
Плани грандіозні. Граф Гідріон, ви навіть не подумайте, що він десь зник. Я вважаю, що як не було би добре, все в житті буде крихтинка зла, і від неї повністю ізбавитися не можна. Тому в продовженні ми ще не раз з ним зустрінемося, і він ще не раз буде капоститися нашим головним героям. В продовженні у нас дуже буде багато персонажів нових, і, наприклад, навіть буде йти Мова не від Арії, а від цілком іншої людини. Тому можна сказати, що перша книга буде дуже сильно відрізнятися від другої, і потрібно дуже добре знати першу книгу, щоб зрозуміти, що буде відбуватися в іншій. Наприклад, я спочатку роздумувала, що книжка буде вмістити в себе тільки дві. Історія буде міститися тільки у двох книжках, але тепер вже бачу, що можна піти і на третю, тому що Арія росте, Арія дізнається нового, і в кінці кінців я хочу показати, вона у нас в першій книжці виглядає як дуже таким ідеалізованим персонажем. Ось вона смілива, відкрита, дуже добра людина. А я хочу сказати, я хочу показати, що людина під впливом обставин може дуже сильно змінюватися. І в кінці кінців, наприклад, негативний персонаж Гідріон, граф Гідріон і Сірена, яка в нас вважається поганою. Я хочу розказати їхню історію, тому що я вважаю, що злодії – це найчастіше люди, яку історію їхню не розказують ніколи, чому вони стали такими. І я хочу показати, як вони бачать картину цю, як вони бачать цю Арію, чому вони її не, не злюбили відразу. От так я хочу показати. І хочу показати, що Арія теж не така уже добре створіння, можна сказати.
Усі ми знаємо, що книга вчить, як на світі жить. Чого може навчити твоя книжка? Яке приховане послання ти хотіла донести до своїх однолітків?
Можливо, якщо ви читали цю книгу, ви помітили, що Арія досить така філософська натура. Вона багато думає і про Бога, і про різні біблійні легенди, вона переплітає їх своїм життям. І я в своїх, хоті... в своїх книжках хотіла показати людям свої думки про час. Як я його бачу, як я бачу, як, можливо, минуле може впливати на майбутнє, і чому ніколи не можна забувати минуле. Але головною, напевно, моєю думкою є те, що людині потрібно бути відкритою до змін. Вона має бути готова до цього, навіть як Арія, коли її життя повністю змінилося.
Сама які книжки читаєш? Хто є твоїм улюбленим автором?
Оскар Уайльд мій улюблений автор, а улюблена його творча робота – це портрет Доріана Грея. Напевно, тому що е, чим мене вражає ця книжка? Автор хотів б нам показати, я думаю, це моя думка, що навіть така прекрасна людина, як Доріан Грей, із гарною зовнішністю, із чистою душею на початку, під впливом обставин і під впливом спокуси впадає на саме дно. І чому саме так стається? Мені здається, такі книжки показують людині, як не піддаватися спокусі. Що можна сказати, все-таки добре, коли людина трішки не піддається правилам, але все-таки вони потрібні в житті, щоб людина трималася на місці і не впала, як Доріан Грей.
Охоронці кристалів Кристини Планчак припали до душі юним читачам Центральної міської бібліотеки для дітей «Казка». Аби отримати цю книжку на руки, діти практично ставали в чергу.
Ця е, книжечка користується великою популярністю. Ми її отримали минулого року. І можу вам навіть продемонструвати, скільки разів за цей період вона була видана. Що навіть коли прийшли до нас е, спитатися, чому це ж не нова книжка, я кажу, ні, це нова книжка, але ж вона вже поклеєна. Книжка поклеєна, тому що її читають. І дуже багато діток навіть просять, що перезвоніть нам, будь ласка, коли з'явиться ця книжка.
Фентезі «Охоронці кристалів» не єдине літературне творіння Кристини. Два твори дівчини опубліковані в збірці молодих авторів «Онлайн-покоління». Письменниця переконана, такі публікації, прес-конференції, знайомства з іншими юними літераторами неабияк надихають молодь і підштовхують працювати далі. Тож натхненна Кристина Планчак не зупиняється на досягнутому і продовжує інтригувати новими авторськими задумами.
Зараз я працюю над зовсім новим твором, називається «тринадцять артефактів», і він зовсім відрізняється від книжки «Охоронці кристалів». Ем, в цьому творі, що я зараз пишу, я хочу показати, як минуле впливає на теперішнє, що кожна річ, яку би ми, наприклад, не купили десять років назад, може вплинути якось на наше майбутнє. І от саме це буде моєю головною ідеєю, і що кохання – це найсильніше почуття, яке стимулює людину до дій. Це будуть дві паралельні мої думки, які будуть йти на постійно в книзі.
Наразі Кристина знаходиться на роздоріжжі між школою і вищим навчальним закладом. Та з майбутньою професією дівчина ще не визначилася. Однак запевняє, що письменницький хист завжди матиме місце в її житті.
А у нас залишилось буквально кілька секунд. Думаю, ми класно провели час. Наразі вимушена прощатись, та ненадовго. Зустрінемось за тиждень. Чао!